Сьогодні в Україні професійне свято відзначають залізничники. Дякуючи їм, наша країна, попри війну, з'єднана. Українська залізниця відновлюється після ворожих ударів, зберігає основні маршрути, забезпечує перевезення людей і вантажів. Вітаю, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі «Візит». Про головні міські події вівторка спочатку коротко у анонсі. Наша постійна рубрика «Укриття» цього разу спілкувались із громадою центру міста. Якщо одним є куди ховатись, то для інших укриття – то затоплений каналізацією підвал. Поки мерія біля себе ставить ялинку, пересічним містянам би гарячу воду. Про комунальні проблеми мешканців вулиці Київської. Символічно у день залізничника у місті у головному відділенні Укрпошти урочисто погасили марки. Вона закохана у своє рідне місто Кременчук і передає цю любов у піснях. Про творчість співачки Тетяни Тарапун. Телекомпанія «Візит» знову зустрічала допитливих гостей, цього разу вихованців Академії майбутнього. У нашій постійній рубриці «Укриття» знімальна група телекомпанії «Візит» сьогодні дізнавалась у мешканців центру міста, де вони ховаються під час повітряних тривог, адже останніми днями такі знову-таки почастішали. А ще буквально вчора повітряні сили повідомляли, що до Полтавщини вже вдруге долетіла керована авіаційна бомба. Тож про укриття, їх стан, а ще вкотре про те, як наші міські владники дбають у лапках про безпеку та комфорт найменших у наступному сюжеті. Тож вже з традиційними запитаннями, чи ходять вони в укриття і куди саме, поспішаємо до громади самого середмістя. Мешканка будинку сорок дріб два по вулиці Соборній визнає, в укриття під час тривог раніше ходили, зараз лінуються. Хоча, як розповідає жінка, сховище недалеко від їхнього будинку є.
Через дорогу, я не знаю, це приміщення чого взагалі, але там казали, що там жахливі умови, тому ми туди не...
Це через дорогу, це транспортна раніше поліція, так?
А отут, да, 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 да. Сказали, що там умови, сусіди ходили, то дуже погані.
Ага, там. Чи досі там такі погані умови, про які розповідає громада? Поспішаємо подивитись у те саме укриття через дорогу. Маємо визнати, потрапили усередину безперешкодно. Нижче, безпосередньо на вході до самого укриття, нас зустрічає черговий.
Вночі везде тільки тривога зазвучала, І ми одразу ж відкриваємо входні двері.
Пан Микола визнає, свого часу тут дійсно були проблеми із каналізацією, нині запевняє, все полагодили. А тут у вас, кажуть, раніше текла каналізація, все зробили, да? Вже чисто?
Вже зробили там туалет.
Чисто, да?
Зробили.
І туалет навіть є, да?
Да, є туалет.
Це приміщення на балансі кого?
Ну, вже де.
Ще на Укрзалізниці, да?
Ну, заліз.
А це вже будинок теж по вулиці Соборній, але в іншу сторону, ближче до скверу імені Бабаєва.
А ось, а ось оце.
Укриття куди? Ідемо дивитись на укриття, на яке вказала громада, але наштовхуємося на замок на дверях. Жінка розповідає, раніше цей підвал із написом «Укриття» під час тривог відчиняв місцевий житель, але останнім часом усі входи до підвалів постійно зачинено. А зараз невідомо хто. Ну, телефона там ніякого нема, нічого. У пошуках сховищ, до яких потрапити легше, ідемо далі тією таки вулицею Соборною.
Так, укриття є. Ось тут у дворі, є через дорогу.
А де у дворі?
Ось, бачите, перший під'їзд.
Ага, і там, там укриття, так?
Да, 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 там протирадіаційне, да, да, завжди відчинено.
Там воно завжди відчинено? Так? Тобто можна зайти подивитися зараз.
Да, там і вночі,
І вночі. Але подивитись, як саме у тому укритті, нам знову-таки не вдалось, бо у під'їзді виявився кодовий замок. Водночас біля входу бачимо інформаційну табличку із номером телефона відповідального за укриття. Тож є надія, під час тривоги потрапити усередину перехожим таки вдається. А ось вже у цієї громади, теж центру міста з вулиці Небесної Сотні, справи гірші, бо куди ховатись у разі чого вони не знають.
Які укриття? А де вони у нас?
Немає у вас тут на районі?
Може, що-то і, і є на бумагі?
У нас подвал один, второй. Ну, ви зайдіть у той подвал.
І що там?
Ну, вище косточок.
Извините меня, дерьмо плавает по колено.
Фекалії плавають по коліна.
У словах громади переконуємось і самі. Дійсно, з підвалу багатоповерхівки чутно, як вода б'є чи не фонтаном. Побували ми цього дня і на вулиці старшого лейтенанта Кагала. Місцева громада визнає, ходять в укриття до сусіднього гуртожитку технікуму залізниці. Але окрім мешканців багатоповерхівок, сюди, як відомо, ходять і учні одинадцятого ліцею. Таня.
Днем же ж дітки ходять, школа.
Ага. Це яка школа?
Одинадцята.
У школи свого власного укриття поки немає, да?
Немає. Погано, що немає, звісно.
Там ніби будують.
Діток водять через дорогу.
Зазначимо, що на початку війни батьки учнів одинадцятого ліцею скаржились нашим журналістам на умови у цьому укритті, але тоді доступу ЗМІ сюди не дали. Сьогодні ж усередину сховища ми потрапили безперешкодно. І дійсно, хоча тут провели певні ремонтні роботи, умови, у яких під час чисельних тривог доводиться вчитися дітям, все одно не найкращі. Старі парти та лави, такі ж понівечені часом крісла, а на термометрі усього шістнадцять градусів.
Всю війну ходять до вас, так?
Всю войну ходят до нас, очень много их ходит.
І дуже багато діток, особливо як дві зміни накладку, то їх дуже багато.
Их багато приходит. Накладка две смены, получается много.
Ну, для дітей тут не найкращі умови, так? Що?
Ну,
Не перестанемо зауважувати, міська влада укриття комфортне та затишне для себе зробила ще на початку війни. А учні одинадцятого ліцею через дорогу ходять сюди, бо власне укриття на четвертому році війни дітям ніяк не дороблять. Учора до нашої редакції звернулася мешканка одного із будинків по вулиці Київській, пані Наталія. Як розповіла жінка, проблема місцевих жителів наболіла і вже, так би мовити, хронічна. Окрім того, що у місті ще й досі не всі з опаленням, у будинку по Київській люди не дочекалися і гарячої води. Та й чи дочекаються, питання відкрите. Громада визнає, аби ситуацію змінити, необхідно ремонтувати відповідне обладнання, але руки у комунальників до цього так і не дійшли. У проблемі розбиралася наша Леся Жуйкова.
Попри те, що у будинках на вулиці Київській, сімдесят дев'ять та сімдесят дев'ять А батареї ледве потеплішали, ситуація з гарячою водою тут зовсім інша. Мешканці розповідають, вода у кранах крижана. Несправність пов'язують з аварійною службою житлорембудсервісу. Чому так сталося, до кого зверталися люди та чому немає реальних кроків від комунальників, ми дізнавалися на місці.
Год назад у нас подломали эту задвижку, которая подача горячей воды.
Рік тому нам зламали ось цю засувку, яка подавала гарячу воду.
Месяц назад у нас была какая-то аварийная ситуация по горячей воде в какой-то квартире.
Місяць тому у нас була якась аварійна ситуація по гарячій воді по стояку в якійсь квартирі. Приїздила аварійка, і вони нам зламали цю засувку, теж перекривають, і її зламали повністю.
Приезжает аварийка, и они нам хряц эту задвижку что же перекрывают, и ее поломали полностью, что теперь эта задвижка поломана.
Нині ця засувка зламана.
Згодом, розповідає пані Наталія, мешканці викликали сантехніка. Той лише підтвердив, поломка справді є. І, за його словами, причиною стали дії комунальників. За словами мешканців, того злощасного дня на місці працювала саме аварійна служба житлорембудсервісу.
І вони не могли нічого зробити за, не тільки за літо, а за все то саме. За двіжку цю. Вони знали, що вона поломана. Ми ж не знаємо, ми ж туди не лазимо. І ніхто нічого не робив. Як так можна? Верніть наші гроші хоча б за год, оті мільйони, і ми будемо самі все робити.
Жителі двох дев'ятиповерхівок розповідають, не лише вода в кранах крижана, холодно і в самих квартирах. Тепло від батарей, за їх словами, майже невідчутне. Температура в оселях тримається на рівні близько шістнадцяти градусів.
Батареї холодні, от ледь-ледь теплі.
Гарячої води немає.
Води гарячої немає, холодно в квартирі просто. В мене двоє дітей, один до половини дня онлайн вдома, другого я в половині забираю. Діти майже цілий день вдома, холодно, ми вмикаємо обігрівачі.
Щоб помити посуду, ми повинні нагріти у миску здорову, перемити посуду, а потім під холодною Бистренько сполоснуть і, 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 і під одіяло.
Ну і поки посадовці, сидячи у теплих кабінетах мерії, звітують про обіцяне тепло, ми ж відчули тут його відсутність. Батареї у кількох квартирах ледве теплі, а гаряча вода, як тепер припускають мешканці, замість того, щоб текти з кранів, виліється лише в рахунки за водопостачання.
Та холодна вона.
А що там пробувати, як вона холодна?
Варто зазначити, що на під'їзді будинку вказаний номер аварійної служби житлорембудсервісу. Однак, як стверджує частина мешканців, для них цей номер уже недоступний. У керуючій компанії їх просто заблокували. Втім, додзвонитися з першої спроби не вдалося і нам. Телефони постійно були зайняті. А коли на дзвінок таки відповіли, диспетчер перенаправила нас до іншого відділу.
Будь ласка, зателефонуйте з цього питання в приймальню, там є директор, головний інженер, з ними спілкуйтеся.
Підкажіть номер телефону. Та й у приймальні, куди нас скерували, ситуацію прояснити не змогли.
Ну, я ж секретар, я не можу. Зараз зараз хвилинку директор освободиться, я у нього запитаю.
А ви можете надати номер телефону?
Ну, этот номер телефона, побудьте хвилинку. Залиште свій номер телефону, директор як буде свободний, він вас набере зараз.
Втім, ні за обіцяні декілька хвилин, ні за кілька годин нам так ніхто й не перетелефонував. Мешканці ж наголошують, терпець щодо бездіяльності комунальних служб та міських посадовців у них вже урвався. Якщо найближчим часом не буде дій для вирішення проблеми, люди готові виходити на мітинг.
Ну тільки, говорю, чую по візиту, що Малецький сто п'ятдесят шість тисяч зарплати, ні, ця, Усанова сто п'ятдесят шість, гроші є, а на гарячу воду в його немає грошей. Невигодно бюджет. Ну що це таке? А зато хатинки вистроїв кругом, навіть Полтаву достав. Ну що це таке? Куди не обізвись, ніхто нічого не, ніхто нічого абсолютно.
Якщо не вирішиться вопрос з гарячою водою і отоплением, що отак буде, як зараз, ми винуждені будемо пе- перекривати Київську. І ми підемо перекривати Київську, тому що другого виходу в нас нема. Ми платить платимо, а услуги должні ми не получаємо.
Та як показує практика, це не поодинокий випадок, коли комфортні умови, гаряча вода та стабільне теплопостачання для мешканців Кременчука залишаються невирішеною проблемою. Втім, як стало відомо уже ввечері, саме ця ситуація має, як то кажуть, гарний фінал. Після пильної цікавості наших журналістів, численних звернень до житлорембудсервісу у двох багатоповерхівках на вулиці Київській врешті відновили подачу гарячої води та належне теплопостачання. Отож, принагідно нагадуємо нашим глядачам, якщо відповідальні служби не діють, зачасту діє увага до проблеми наших журналістів. Телефон редакції незмінний – нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять п'ять вісімдесят дев'ять нуль дев'ять.
Ми продовжимо наш випуск. Символічно саме у День залізничника до дев'яносторіччя Кременчуцького вагонного депо у місті у головному відділенні Укрпошти урочисто погасили марки на колекційних конвертах із яскравими світлинами станції, вагонів та самого депо. Детальніше про те, як зароджувалося підприємство, а також історію його працівників, дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Як розповів голова первинної профспілкової організації виробничого підрозділу «Експлуатаційне вагонне депо Кременчук» Володимир Тягун, історія залізниці у Кременчуці почалася ще в тисяча вісімсот сімдесятому році. Саме тоді до міста вперше прибув потяг із Полтави. Того ж року тут відкрили паровозне депо, складські приміщення, вугільний склад та вокзал.
Потім уже в сімдесят другому році був построєн, побудований міст, і потяги пішли на південь країни. В тисяча вісімсот сімдесят четвертому році були започатковані вагонні майстерні Харківсько-Миколаївської залізниці. Там зараз на, на цій території Крюківський вагонобудівний завод. Вагонне депо Кременчуг знаходилося в складі паровозного депо, і в тридцять третьому році, тисяча дев'ятсот тридцять третьому році було прийнято рішення про виділення вагонної складової в свою галузь. В тридцять четвертому році було започатковано будівництво вагонного депо, в тридцять п'ятому воно було побудоване, і з цього року, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, вагонне депо Кременчуг веде відлік своєї історії.
Поділився Володимир Тягун і власною історією початку роботи на залізниці. Як розповідає чоловік, свій трудовий шлях розпочав у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді працював начальником вагонного депо в Білопіллі, а з двохтисячного року очолив вагонне депо «Кременчук».
Пропрацював я тут сімнадцять років до виходу на пенсію, і в сімнадцятому році пішов за власним бажанням у зв'язку з виходом на пенсію і був обраний <clears throat> головою профкому вагонного депо Кременчуг. І от з того періоду, з сімнадцятого року по теперішній час, я голова профкому вагонного депо Кременчуг.
До урочистості долучилися ще багато залізничників, як ветеранів галузі, так і нинішніх працівників. Серед них пані Віра, яка вже в лютому відзначатиме півстоліття з початку своєї трудової діяльності на залізниці.
Прийшла зовсім молоденькою, була секретарем начальника вагонного депо, потім стала бухгалтером і до цього часу працюю бухгалтером.
Колектив телекомпанії «Візит» щиро вітає всіх залізничників із професійним святом – Днем залізничника. Бажаємо міцного здоров'я, натхнення та нових успіхів на життєвих і професійних коліях.
Вона закохана у своє рідне місто Кременчук і передає цю любов у піснях. Її творчість – це поєднання щирості, мелодійності та великого натхнення, яке живе у серці кожної композиції. Йдеться про місцеву співачку, відому у Кременчуці за авторською піснею «Віримо у З С У» Тетяну Тарапун, яка вже має у своєму творчому доробку близько восьми десятків пісень. А нещодавно представила дві нові роботи «Рідний Кременчук» та «Чарівний водограй».
Рідний Кременчук, це про тебе пісня, всі тебе плекають і згадують міста. Ти запам'ятай наше рідне місто, місто України на берегах Дніпра.
Як розповідає Тетяна Тарапун, писати пісні вона почала ще з дитинства. На це її надихнули бабуся та мати, які також писали авторські пісні та виступали.
Почала пісні писати в п'ять років. Я писала спочатку вірші, потім вже була студенткою і почала писати музику. Ходила в вокальну студію «Sunrise». Ми там представляли по різним містам свої виступи.
Нині пані Тетяна має у своїй, так би мовити, колекції близько вісімдесяти написаних авторських пісень, однак презентовані публіці з них лише декілька.
Спочатку було виписано «А мені з тобою добре», але це було раніше російською мовою, і «Відпочинок на морі». Це було на відкритому радіо. У мене є запис, я їх переклала на українську мову. Також «Віримо в З С У», чому так плакала душа, це офіційні. І розумієте, чому я б хотіла більше, але потрібні затрати, кошти, це аранжирування, це кліпи. Тому, як кажуть, заробляємо потрошку.
Насолодитися творчістю пані Тетяни можна і у Палаці культури «Нафтохімік». Там жінка регулярно дає концерти з хором, в якому вона солістка. Поділилася Тетяна Тарапун і звідки бере натхнення створювати пісні.
Надихає все, розумієте, наприклад, пісня про маму. Моєї мами зараз немає. І надихає те, що вона дуже мене сильно кохала. Кохання, вірність. Надихає те, що, наприклад, Кременчук – моє рідне місце. Те, що написала про Кременчук пісню. Місто герой, і зараз воно, наші хлопці нас захищають на фронтах.
Отож зупинятися Тетяна Тарапун не планує, оскільки має ще багато планів на найближчий час. Серед таких презентувати написані пісні «Рідний Кременчук» та «Чарівний водограй». Однак спершу необхідно покласти слова пісень на музику, а на це треба ще чимало часу та зусиль, констатує співачка.
Знову для дітей, які прагнуть побачити на власні очі закулісся телевиробництва, телекомпанія «Візит» відчинила свої двері. шістнадцятеро вихованців Центру позашкільної освіти «Академія майбутнього», а саме гуртка із журналістики днями завітали до нашої студії. Вони вже охоче беруть інтерв'ю, знімають, монтують відео. Ну а тепер наочно дослідили ще й шлях інформації від її отримання до виходу в етер. Більше про наших гостей, не виключено майбутніх колег. Дивіться далі.
Добрий день.
Вони впевнено крокують коридорами редакції, вирішують, хто з них, так би мовити, сяде в кадр. Як влучно підмічає оператор візиту за кадром, так діти визначають, хто з них буде гостем, а хто пресою вперше.
Хто проіграє, той цей гость.
Такого ще не було у нас.
Серед цих допитливих дітей чимало тих, хто, можливо, в майбутньому пов'яже своє професійне життя саме з журналістикою.
Добрий день. Сьогодні ми в ефірі. Е, У нас сьогодні є гостя, звати її пані Кіра. Е, Ваші очікування щодо сьогоднішньої програми?
Я очікувала, що буде так все гарно, так все розставлено гарно, що я бачила колись по телевізору все, та зараз я бачу в житті це, та мені дуже приємно.
Поки в одній частині телевізійної студії дівчата імпровізують в рамках студійного інтерв'ю, в іншій репортаж з місця подій веде Поліна. Ми ж вкотре дітям наголошуємо, що подібні екскурсії до нашої редакції – це в першу чергу про освоєння нових навичок та знань.
Сьогодні сюди прийшли діти, щоб дізнатися більше про роботу журналіста. Чи бажаєте ви працювати в сфері журналістики?
Е, так, мені подобається це, мені подобається камера, подобаються всі ті моменти, мікрофони.
Спілкування з досвідченими медійниками, ну і озвучування тексту. Діти розповідають, добре знають, що саме голос – один із важливих інструментів роботи на телебаченні.
Етносадиба, яка колись приймала гостей задля розваги, з початком повномасштабного вторгнення переформатувалась.
Наступна локація – одна зі студій візиту. Вже за кілька годин в ній працюватиме ведуча новин. Ну а під час екскурсії це могли робити діти. Звісно ж, телевиробництво потребує і операторських навичок.
Тільки рівно тримай так. О, добре.
Наставниця майбутніх журналістів, відома кременчуцька медійниця Юлія Белина у стінах нашого телеканалу передала своїм талановитим вихованцям грамоти та подяки за участь у профільних конкурсах. Ну а діти запевняють, стали ще на крок ближче до цікавої їм професії.
Цією інформацією завершуємо новинний випуск. Більше цікавого у соцмережах нашого медіа.
На цьому у мене все. Вже завтра обіцяємо ще більше цікавих новин з життя нашого міста. Ну а поки прогноз погоди на середу, п'яте листопада. Як прогнозують синоптики, день буде похмурим, але без дощу. Мінімальна температура повітря опуститься до плюс п'яти градусів вночі. Вдень обіцяють до одинадцяти градусів тепла. Швидкість вітру від одного до п'яти метрів на секунду. Тож не мерзніть, бережіть себе та своїх близьких і вірте у краще. До зустрічі!